Послання 1285. Матір Спасіння. Бог створив природний устрій для людства. П'ятниця, 5 грудня 2014 року Божого, 21:50. Мої дорогі діти, Бог створив Всесвіт в усій його досконалості. Оскільки все походить від Бога, то воно має чіткий та природний устрій, згідно зі святою волею Бога. Закони для людини і закони природи були створені тим, хто є вище усіх речей. Тому всі речі повинні залишатися такими, якими вони є, для того, для чого вони були призначені. Бог створив природний устрій для людства, місце для життя, поживу для їжі і дар вільної волі. Все, що природне, походить від Бога. Бог створив цей устрій для того, щоб людина могла вижити. Коли людина втручається в природний устрій Всесвіту, в їжу, яку ви їсте, у воду, яку ви п'єте, і в природне відтворення людського роду, тоді вся помста буде належати Богові. Так багато людей намагалося змінити світовий устрій, який був створений Богом для людського роду. І за це вони будуть страждати, тому що Бог відсурається від тих, які замінили правду про його діло сотворення фальшивими замінниками. Якщо людина буде продовжувати служити своїм особистим інтересам, то Бог дозволить їй деградувати, дозволяючи їй обміняти все, що природне, на все, що неприродне. Через вплив сатани людина змінила Божі закони, і це принесе руйнування. Все, що походить від Бога, вже не вважається достатньо добрим, і людина буде намагатися змінити закони природи, щоб задовольнити свої грішні прагнення. Вона зайде так далеко, що спробує заперечити сотворення Всесвіту через представлення фальшивих тверджень щодо його походження. Все почалося з Бога і все закінчиться з Богом. Для людини, яка підніметься, щоб протиставитися Богові, всі добрі речі перестануть існувати. Як тільки ви втрутитеся в закони сотворення, то станете свідками великої кари на землі. Хоч Бог є терпеливий, Він ніколи не дозволить людині диктувати, як йому управляти його царством.
Якщо людина деградує до такого низького рівня, що більше не поважатиме життя, людське тіло, своїх ближніх братів та сестер чи законів Бога, тоді почнуться потужні буревії у великій кількості, які будуть тривати тижнями. Рев цих буревіїв буде відчутним у багатьох країнах. Коли ви це побачите, то знайте, що Божий гнів зійшов, і людина буде покарана за величезні богохульства, які вона здійснила проти свого Творця. Ваша мати, Матір Спасіння.